Всім мої вітання. Народ, зараз послухайте моє звернення, будь ласка. Ну, там уже сам хто як хоче відреагує на нього. Значить, ви всі, мабуть, вже бачили неодноразово і пам'ятаєте моє інтерв'ю з військовим фліски в масці. Там приблизно 50 хвилин було інтерв'ю. Зараз Андрій вийшов на мене, він голодає, а він страждав від холоду. А завтра він просить з ним зустрітися. Він просить елементарної їжі хоча б. Я зараз ось іду, дивіться. От забрав 2,5 тисячі гривень налічкою, взяв. У мене були вдома. І я зараз іду, купляю йому продукти. Завтра треба купити йому ще взуття. Ну це хоча б 500 гривень, як мінімум. Це де я ще таке знайду, ну, тисяча. Якісь теплі речі. І він сказав: "А тепер я готов повторити слово в слово і розказати ще більше, але вже без фліски, без маски". А, господи, я вибачаю, не фліска, це вже в мене все. Чи фліска? Те, що на лицо одівається, що тільки очі видно. По-моєму, фліска, я можу вже тупить, вибачте мене. Вот. І завтра він просто зустрічі. Хто захоче долучитися, пожалуйста, долучіться, поможіть йому з одягом, з їжею, продуктами, з медициною, там самі елементарні, хоча б протизапальні якісь я йому завтра привезу. Але, будь ласка, тимчасово картка діє тільки моя, сенсовська. Там на 8504 вона закінчується, тому що ці долбойоби по приказу начальника горводоканала Ніколаївського, значить, заблокувала виконавча служба картку приватовську. Це картка нашого благодійного фонду, але відкрита на Володимира Зеленського. Так я це хочу виконавчій сказати, щоб ви, блядь, так блокували, коли держава має борги перед своїми українцями. Зокрема, я тільки знаю пенсіонерів, чорнобильців, яким держава заборгувала більше мільйона гривень. А що ви, блядь, так не блокуєте державі рахунки? Зато якийсь підар прийшов в кабінет до виконавця, дав приказ заблокувати карточку, і ви заблокували? Ви що, блядь, охуєли? Я завтра буду розбиратися, хто це за начальник Миколаїв міськводоканалу, начебто. Я виясню все. Це по якому у нас можна так зайти в кабінет і дати приказ заблокувати картки? В чому разі? Охерели, у Вовки брат воює четвертий год, Вовка волонтера з першого дня війни, а ви, блядь, по приказам їм рахунки всім блокуєте. І Вовки теж заблокували, матері заблокували. Ні, так, ребята, не буде, як ви скажете. А по військовому, хто хоче, будь ласка, долучитися, хоча б теплим одягом поможіть, бо завтра до обід мені треба йому ще щось теплих речей купити. А розмір там не маленький, там він високий мужик, у нього навіть нога 45 розмір. Всім дякую.